Героїчно і невтомно наші сили оборони продовжують чистити славетну українську землю від кремлівської мерзоти. Сьогодні показали кадри прекрасної роботи нашої аеророзвідки. В черговий раз було помічено багато небезпечної військової техніки окупантів. Координати миттєво передавалися нашим майстрам по перетворенню техніки ворога на купу металобрухту. В даному випадку свою бездоганну та магічну роботу показав його величність Хаймарс. Всюду, куди було відправлено пекельні подарунки, залишилася лише велика купа брухту або попелу. Подарунки були доставлено вчасно та без попередження. Скарг від отримувачів не надходило.
Это удар в спину.
Потерь в вооруженных силах России нет.